Сьогодні на позитиві захоплююче відеокартинка. Такого не побачиш в реальному житті. Це філософські світлини. Людина і природа одне ціле. Для людства гармонія у єдності. Невже є така краса на світі? Яка краса! Неперевершена, фантастична і дуже вже все це красиво. Як гарно, заворожуюче, магічне. Це реально? Друзі, як ви думаєте? Напишіть про це в коментарях. У нас тільки позитивний контент. Підписуйтеся на наш канал, і все буде добре і у вас, і у нас. Все буде гаразд.